Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке, синіє.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як теє море, широке синіє.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати?
Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, Дівчата.
Не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають.
Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата.
До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає.
Чи не била мати?
Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де я була, що робила. Сама собі знаю. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, осталося. День і ніч воркую, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не співай, як сирота, білим світом нудить.
Без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як порох сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого, багатого, нищечком єднала.
Іди, доню, по рушники, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить, мамо.
Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, чи здоров, чи він любить, чи забув, покинув. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Рости, рости, тополенько, за синіє море.
По тім боці твоя доля, по сім боці горе.
Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде.
Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.
Не вернулася додому, не діждала пари, тонка, тонка та висока, до самої хмари.
Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.